Чому особи з цукровим діабетом є пріоритетною групою для вакцинації проти COVID дев'ятнадцять? Загалом, люди з цукровим діабетом мають вищий ризик тяжких симптомів та ускладнень при інфікуванні будь-яким вірусом. Люди з цукровим діабетом мають вищий ризик розвитку серйозних ускладнень COVID дев'ятнадцять, особливо ті, хто вже має ускладнення цукрового діабету першого або другого типу. Вакцинація безпечна для людей із цукровим діабетом. Вона знижує ризик тяжкого перебігу COVID дев'ятнадцять у цій групі населення. Ризик розвитку тяжких проявів COVID дев'ятнадцять є нижчим за умови добре контрольованого діабету. Тоді як хвороби серця або інші стани, які можуть супроводжувати цукровий діабет, збільшують шанси тяжкого перебігу COVID дев'ятнадцять та інших вірусних інфекцій, тому що вже кілька факторів послаблюють опірну здатність організму до інфекцій. Вірусні інфекції також посилюють запалення або внутрішній набряк у людей із цукровим діабетом. Запалення також посилюється при підвищенні рівня глюкози крові. Усе це може призводити до розвитку тяжких ускладнень.